Вітаю! Мене звуть Інна, я співавторка проєкту «Територія позитивних змін» від Куликівської селищної територіальної громади. Завдяки цьому проєкту ми почали облаштовувати наш простір з допомогою карти України, та також в рамках проєкту ми отримали ігри з команднотворення, які допомагають більше згуртувати нашу молодь навколо своєї ідеї.
Мене звати Денис, я учень Куликівського ліцею, навчаюсь у 9 класі. Я вихованець цього молодіжного простору, я його обожнюю, він у нас найгарніший. І з перемогою у проєкті нам подарували ось таку чудову карту. І ми на цій карті будемо встановлювати такі фішечки на кожне містечко, де ми вже побували. Тобто, скажімо так, зберігати цю історію та заохочувати інших подорожувати разом з нами.
Даний проєкт став початком залученості молоді до життя в громаді. Далі в нас будуть відбуватися різні навчання, особливо навчання проєктному менеджменту, тому що наша молодь прагне до змін і хочуть самі писати та реалізовувати проєкти. Тому ми не зупиняємося, працюємо далі і долучаємо нашу молодь до позитивних змін.